Фліс, перший плюс другий сорт, 8 кілограмчиків за ціною 1154 гривні. Дивимось. Флісочка така класна, тедік на замочку. Розмір елічка. Максимально приємна, така тепленька. Дивимось далі. Знову у нас флісочка з капюшончиком. В класному кольорі. І це у нас розмір, зараз вам скажу, XS пише. Не знаю. Наступна буде в такому класному кольорі. На замочку. Розмір 44. Показую далі. Сіренька, дивіться, яка класна, з капюшончиком. Взагалі. Так. Знову з капюшончиком. Просто супер, дивіться. Розмір елічка. Так. Темно-сіра, знову ж таки, з капюшончиком. Оп, на замочку. Це у нас розмір есочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це якась флісова курточка. Блін, клас. Це розмір XS. Ого. Ого. Так. Ой. Так, так, так. Блін, але класно, капець. Це теж як курточка йде. Розмір елічка, люди. Знову флісочка. Я думала, це вже як курточка, але це не курточка. Це йде як батник. І це розмір есочка. Наступна така в чорному кольорі. 38 розмір. Знову дивіться, капюшончик.
Ти наклейки на крем.
Класний колір.
О, ну то значить я відбираю по.
І розмір тут елічка.
Все добре, все добре.
Тут якась фірмова, не знаю цю фірму. Блін, розмір не вказаний. Я б вам сказала. Давайте ще покажу вам таку синеньку безрукавочку. Ззаді на спинці такий принт. Розмір L. І покажу вам ще отаку класну в чорному кольорі.
Я не
Флісова курточка легенька, 40, 42 розмір. Тут залишились ще фліски. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі і зв'яжіться з нашими менеджерами.